Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом простого, але дуже смачного домашнього хліба. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. У миску, де буду замішувати тісто, вливаю теплу воду 400 мл і розкришую 25 грамів свіжих дріжджів. Вода не має бути гарячою. Всипаю 4 чайні ложечки цукру без гірки і 2 чайні ложечки солі також без гірки. З цієї порції виходить 2 запашні хлібини. І перемішую, щоб дріжджі розчинились. Всипаю частину борошна, у мисці є 600 грамів, та перемішую. Сюди ж доливаю половину олії, тобто 20 мл, ще 20 залишу на потім. Діліться в коментарях, чи ви любите пекти хліб і який випікаєте, буде дуже цікаво почитати. Додаю решту борошна, спочатку перемішую лопаткою, а далі буду замішувати руками. Тісто буде ось так липнути до рук, але так і має бути. Більше борошна не додавайте. Також можна не вимішувати вручну, якщо маєте планетарний міксер з насадкою гак. Вимішую приблизно 3-4 хвилини. І тепер вливаю решту олії. Тісто вже менше прилипає, ще трішки вимішую і сформую кулю. Тісто накриваю спочатку харчовою плівкою чи пакетиком, щоб воно не прилипло до рушничка. І залишаю у теплому місці приблизно на 40-60 хвилин. Якщо у вас тепленько на кухні, то буде достатньо 40 хвилин. Побачите вже, як тісто підросло. Буду випікати хліб в ось таких формах і добре змащую їх олією. Тісто ось так гарно підросло. Поверхню присипаю борошном і викладаю тісто.
Розділяю на дві рівні частини. Або і не дуже рівні, це залежить, яка у вас форма. Є спеціальні форми для випічки такого хліба, вони зроблені з алюмінію, а також чудово підійдуть чавунні. А я буду робити у звичайних, які є вдома. Тісто трішки присипала борошном, щоб не прилипало до рук. Розрівняла ось такий прямокутник і скручую тісто рулетом. Край можна скріпити, покажу на наступній хлібині. І викладаю у форму, змащену олією, швом донизу. І так само формую наступний хліб. Поверхню добре присипала борошном, розрівнюю і скручую рулетом. Накриваю харчовою плівкою і рушничком та залишаю у теплому місці приблизно на 40-60 хвилин. І майбутні хлібини ось так гарно підросли. Знімаю харчову плівку, духовка розігріта до 200 градусів. На низ ще ставлю посудину з гарячою водою. Ставте на рівень нижче середнього, режим верх-низ. Якщо побачите, що сильно підрум'янюється верх, то можете прикрити фольгою. Хліб випікається приблизно 40 хвилин, а можливо і довше. Все залежить від духовки. Мої хлібини випікалися цього разу 50 хвилин. Вийшов ось такий рум'яний апетитний хлібчик. А щоб скоринка зверху не була твердою, хліб, який тільки витягнутий з духовки, змащують водою чи вершковим маслом, але це вже за бажанням, можна і нічим не змащувати. І важливо, хліб гарячим не нарізайте, він має охолонути.
І ось такий він усередині, м'якенький, біленький та дуже смачний. На кришиці лише скоринка, так як хліб свіжий. І змащую вершковим маслом, ще можна варенячка чи меду, та можна смакувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!
До зустрічі!